Там такий телефон, що можна писати цілу сутку без перестанку.
О, дуже добре, що маєте телефон.
Бачите, а от пана Хом'яка я не хочу навіть цей от писати.
Дуже добре. Що не хочете?
Він нормальний пацан.
Ну, то нормально, просто треба нормально говорити і все.
А він знає закони, а ви не знаєте.
Я не знаю закон.
Так, ви не знаєте.
Що ви взяли, що я не знаю закон?
А тому що ви знаєте, що ніякий закон не зобов'язує, а ви тут мене починаєте цей от.
Ну. Ні, це моя законна вимога, тому що це мої функціональні обов'язки.
Інспектор, вам розказав Бобецький? Розказав.
Будете волонтером у нас?
Буду.
Будете?
Будете?
Буду, колись приїду, буду, чесно.
Точно? Ні, це не колись. Це на Євро 2012 ви маєте.
Щось придумаємо, щось придумаємо, щось придумаємо.
Так, подумаю, ви знаєте всю англійську мову, нам треба волонтерів.
Ну, то speak English, я зайду.
Ну, дуже добре. То ми вас номер телефона вашого возьмемо, будемо просити вас, щоб у нас були волонтери.
Добре, добре, добре.
Добре? То дайте мені, будь ласка, номер телефону свій, якщо можна. Будь ласка.
Я дам вам потім, майор Бобецький вам дасть, він має мій номер. Я не хочу вам зараз.
Ну, Бобецький, ви чуєте, що казав?
Добре.
Ну, ж сказав вам переказати, щоб ви знали. То й все.
Добре, добре.
Менше з тим, я вже ще раз забув, навіть не хочу запам'ятовувати. Шановний Тарас Богданович, шановний Тарас Богданович, візьміть, будь ласка, правила дорожнього руху, ще раз їх перечитайте.
Тарас Богданович. Так.
І на другий раз будете знати, що ви мені зобов'язані просто дати мені.
Інспектор, якщо б я вам був.
Щасливої вам дороги, дивіться акуратно, бо ями на дорозі всяке буває. Щасливо. Добре? Так.
Інспектор, тепер вам дайте я вам скажу.
Ну.
Я вам скажу, щоб ви добре чули. Інспектор.
Ну, я чую вас дуже добре.
Згідно закону України, Конституції України, це є моя приватна власність.
Так. Ну.
Згідно закону України, ніякий закон України не зобов'язує водія виходити з машини.
Правильно. Правильно.
Пояснюю далі, тільки не перебивайте. Пояснюю. Тобто, якщо я вам на камеру відкрив той щелчок, я вам дозволяю відкрити свій автомобіль, мови нема, ви відкриваєте.
Так.
Але якщо б я вам не дозволяв, оце тоді інакше. Значить, я вам даю можливість, інспектор, а ви просто не хочете.
Ні, шановний, я просто мав дуже багато різних ситуацій. Можете виключити, я там нічого вже не буду, я вам другий раз говорити.
Та мені не треба, я ви.
Просто мав вже дуже багато різних ситуацій, повірте. Не ви перші, не ви останні.
Та.
Мав різні ситуації. Спочатку каже, так, так, питаю, нема, відкрий собі, подивися, відкриваєш, дивиться, він потім починає, ти мені там загнув, а ти мені там подер, а ти мені там ще щось зробив.
Та чого? Що?
Ну, а мені того не треба. Нащо ви завтра, як ви кажете, має йти в внутрішню безпеку і казати, писати, що я вам подер машину, поцарапав або ще щось зробив.
Чого? Інспектор, інспектор.
Я собі лучше стою, чемно, вас прошу, ну, так того з вами вічливо говоримо, правильно.
А я до вас претензій не маю, що ви стоїте. Ми поговорили, інспектор. Я можу зараз ті всі закони показати.
Правильно.
От бачите, одна папочка, от, дивіться.
Я вам вірю, то дуже добре, я не маю того.
От бачите, одна папка, друга папка, дивіться.
Ну.
От, бачите, от, от, от.